Їду дивитися будинок в село Валява Черкаської області. До городища дорога гарна. Далі асфальт трохи з ямами, та їхати можна. Власник особливо підкреслював, що місце дуже тихе. І якщо хочеться більш активного життя, треба шукати щось в центрі Валяви. Ну, скажімо, стовпотворіння та метушні ми в центрі не побачили, навпаки, довго шукали хоч когось спитати дорогу. Та все відносно. І цей будинок дійсно в дуже тихому і спокійному місці. Вулиця Ґрунтовка. Вирівняна, їхати було зручно. Немає ані воріт, ані паркану. Колись його збирались будувати, вже й шифер закупили, та старенька власниця померла. Той шифер так і лежить стопкою у городі. Новому власнику буде чим огородитися на перший час. Біля хати старий садок. Більшість дерев вже треба вирізати. Та там є стара груша, що як в Кайдашевій сім'ї, небес сягає. І вишня, що обібрати її можна тільки з гелікоптера. Таке зрізати рука не підійметься. Якщо стоїмо обличчям до двору, справа господарська будівля, в якій літня кухня та два сараї. За ними дров'яний сарай. В центрі двору шиферний сарай, там колись тримали мотоцикл. Зліва погріб, будинок, за будинком туалет та великий сарай для худоби. Будинок сімдесят п'ять квадратних метрів. З фасаду три вікна та веранда, з торця два вікна. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Стіни дуже товсті. Коли господар розповідає, що хата як термос, я йому вірю. Рідкісний випадок – стіни без тріщин. Хіба що оце. Колись дуже давно замазана. Далі ніби не розходиться. І ось це. Починається під вікном і до верху стіни. Можливо, ця тріщина косметична. Дах на будинку з оцинкованого заліза. На сараях шифера по залізу. Цоколь невисокий, ганок на дві сходинки. Сходинки та відмостку навкруги будинку треба поновлювати. Коли довідалась, що в будинку тринадцять років ніхто не живе, сказала: «Ок, я розумію, що там безлад». Власник відповів: «Ні, ви здивуєтесь». Так, я здивувалась. Будинки, що тринадцять років стоять без господаря, виглядають геть інакше. Тут ніби бабуся тільки що на город вийшла. Ні бруду ніде, ні пилу, немає слідів вогкості або плісняви.
Навіть запаху покинутого приміщення немає, ніби хтось ще живе. Ще й щось охороняє будинок, і це щось цей дім любить. З дверей попадаєш в велику кам'яну веранду. Стеля дерев'яна, підлога по всьому будинку теж дерев'яна, на міцних кремезних балках. Скрізь якісна столярка. На мою думку, всі вікна та двері можна відреставрувати. На веранді одинарні рами, в кімнатах двійні. Кухня з газовою плитою. По всьому будинку розведене водяне опалення. Будинок взимку топили всі роки, крім останніх трьох, коли газ вже зовсім подорожчав. Стеля дерев'яна, по дерев'яних балках. Виглядає аутентично та, сподіваюсь, міцно. Шкода, що не дуже висока, та так тепліше. Водяний котел сучасний. Водяне опалення зроблено з масивних труб. Будинок невеликий, тепла тут має вистачати із запасом. Топити можна і дровами. Ось величезна, охайно побілена груба. Навіщо на ній стільки заслонок? Є зовнішні тріщини. Вона мазана глиною. Якщо не поновлювати, глина тріскається. В будинку три кімнати та кухня. Такі гарні саморобні доріжки скрізь по підлозі, постелені поверх покупних килимів, щоб ті захистити. Та вони набагато гарніші. Кольори зі смаком підібрані. Як таке робили? І чому зараз не роблять? По всім стінам гарні вишиті рушники. І хрестиком, і гладдю. Буква Б – ініціали власниці. Господи, як люди все встигали! вісімдесят соток городу, два сараї з худобою і всі стіни рушниками заквітчені, та підлога доріжками застелена. В мене три кішки і десять вазонів на п'ятому поверсі в місті, і я геть нічого не встигаю. Ми зараз живемо з іншою швидкістю. І не факт, що правильно. Можна роздивитися підвійні рами, дерев'яні відкоси та товщину стін. Стіни мазані глиною та білені. Вважаючи, скільки тут нічого не робилось, стан відмінний. Будинок світлий, бо вікон багато.
Всі кімнати прохідні. Не знаю, навіщо стільки дверей. Та відчуваєш себе, як в якомусь лабіринті, знайти найкоротший шлях до виходу. Та загальне резюме – стан будинку непоганий. Досить близько до заходи та живи. Я ніяк не вважаю себе спеціалістом з аури, та в будинку мені було мирно і затишно. Як ніде. Думаю, якби знайшовся спеціаліст, він би теж підтвердив, що аура добра. Йдемо дивитися господарські будівлі. В літній кухні велика українська піч з духовкою для хліба та великим вбудованим котлом для води. Або для горілки, так теж використовували. Мазана глиною, тож трохи пішли тріщини. Газовий лічильник. Газ підведено також до кухні. Електричний лічильник на вулиці. Два вікна, досить світло. Вікна на одне скло. Стеля міцна, дерев'яна. По глині трохи є тріщини. Та пам'ятаємо, що хата тринадцять років як пуста. Підлога з крагесу. Вихід на велике горище над всією господарською будівлею. Сухо і навіть не захаращено. Перекриття глиняні по балках. Хтось від когось ховав тут самогонку. Невже ж не випили? В цьому сараї колись була майстерня. В кутку величезна гора шишок збирали на розтопку. В цьому сараї загорожі під худобу. За сараєм для худоби прибудований цегляний туалет. Чистий, користуватися можна. Ключів від підвалу не було, тож туди не потрапили. Кажуть, що глибокий та сухий. Виходимо на город. Оце, мабуть, найгарніше. Зараз все засівають пшеницею сусіди. Межі треба виводити перед купівлею. Та город шириною двадцять метрів. Починається біля будинку і тягнеться двісті метрів, аж он до тих дерев в долині. Знизу гарний лісок зі струмочком і навіть з грибами. Дивитися не пішла. Хліб стоїть вже геть спілий. А обтрусити комусь сорок соток пшениці, просто щоб впевнитись в наявності струмка, це якось не по-доброму. Струмочок маленький, тож невідомо, чи можна з нього поливати город.
Краса неймовірна. Видно далеко-далеко, і відсутність видимих сусідів та взагалі будь-кого в цьому краєвиді, як на мене, перевага. Хоч насправді сусіди живуть навпроти та справа. Зліва будинок пустий та теж ніби продається. Та мені завжди якось ніяково при власнику цього будинку йти питатися про інший. Є проблема з водою. Криниця на сусідній ділянці. Навіть не на межі двох ділянок, а десь посередині. Від будинку метрів двадцять-тридцять. Колись вона була на чотири будинки. Тепер всі сусіди вибили собі власні. Цією ніхто не користується, це помітно. Ну то й що? Її ж на свій город не пересунеш. Знову чую про наростаючі проблеми з водою. Не знаю чому, та в Черкаській області на це скаржаться найчастіше. Тобто треба розбиратися, скільки води в криниці, чи добрий стан, чи треба чистити, чи дозволять сусіди прокопати труби, та нарешті чи можна пробити криницю на своєму городі і скільки це буде коштувати. Ділянка шістдесят одна сотка, земля приватизована, будинок коштує шість тисяч доларів. Посилання на О Л Х в описі. Валява – величезне село, дві тисячі чотириста людей. Колись тут була головна садиба колгоспу-мільйонеру «Перемога». Працювали консервний та винний цехи та цегляний завод. З тих часів і зберіглась інфраструктура. Не в кожному містечку таке побачиш. Будинок культури розміром з Палац Україна. В ньому зараз працює школа мистецтв та клуб. Школа, дитячий садок, декілька магазинів, є навіть два будівельних. Кафе. Мабуть, десь тут і тусуються ті товпи народу, що їх наш господар не схвалює. Ходить громадський транспорт. До Городища сім кілометрів, до Києва сто шістдесят, нормальним асфальтом. Бачили в Валяві декілька ставків. Не знаю, чи можна купатися та рибалити. Та величний монумент на честь перемоги. На території села знайдено залишки одного з найбільших поселень трипільської культури, та формальні розкопи тут ніколи не проводились. Ось такий будинок. Якщо хочеться чогось дуже традиційного та дуже спокійного в красивому місці, це непоганий, мабуть, варіант. Їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.